Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Сьогодні в нас будуть незвичайні ігри, а знаєте з чим? Ось відгадайте. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Що це? А я, Жужа, знаю, це повітря. Правильно, Джек, це повітря. Воно кругом-кругом навколо нас.
Повітря дуже важливе для життя. Ним дихають люди, тварини і навіть рослини. Усе-усе живе на землі. Без повітря не можуть існувати живі істоти.
А я, Жужа, знаю, як спіймати повітря. Справді знаєш, а як, як? Зараз я покажу. Дивись. Ось цілий пакет. Тут у мене повітря. А я знаю, що повітря є всюди-всюди, навіть у пустих предметах. Не може бути. Може, може, зараз я тобі це покажу. Ось у мене є пустий стакан. В ньому нічого немає. А тепер дивись уважно. Я стакан занурюю у воду. Ось так. А тепер трошки припіднімаю край. Буль. Це повітря. Ось такий пустий стакан. Там було повітря. Ха-ха-ха.
Повітря прозоре і безбарвне. Ми його не помічаємо. Брудне повітря може бути дуже шкідливим для здоров'я, а брудним його робить пил, шкідливі викиди заводів і фабрик, отруйні гази від транспорту. Все це забруднює повітря. А ти знаєш, хто може очистити повітря? Ні, не знаю. Це рослини. Вони очищують повітря, тому треба їх оберігати.
Жужа, а я знаю, що повітря є навіть у нас всередині. Як це? Я не знала. А я тобі зараз покажу.
Дуй скоріше в соломинку. Ось це повітря було в тобі.
Вітер – це теж повітря. Вітер може бути дуже корисним. Вітер розносить по полях насіння рослин, запилює їх. Він може гнати по морях човни з вітрилами. Може приводити в рух повітряні млини. А ще є повітряні електростанції, які виробляють світло.
В повітрі літають пташки і комашки. А ще в небі можуть літати повітряні кулі і літаки.
Джек, а ти знаєш, у які ігри можна гратися з повітрям?
Звичайно, знаю. Можна пускати мильні бульбашки, запускати повітряного змія,
гратися з вітрячком.
Ура! Вітрячок працює! А я зараз запущу літачок. З вами була я, ваша Жужа.
І я, Джек.
До побачення, малята!